В Австрії зафіксували рідкісне природне світлове явище під назвою «Субсонце». З'явилося на гірськолижному схилі. Момент зафільмував щасливчик, адже той, хто спостерігає явище вперше, може міркувати, що бачить ангела. Ясна погода, холодний клімат є найкращим для такого явища, оскільки кристали низької щільності утворюються у повітрі та пропускають сонячне світло. Субсонце з'являється безпосередньо під сонцем у вигляді еліптичного стовпа світла, відбивається від крижаної хмари з мільйонами кристалів льоду, яка діє як дзеркало. Субсонце можна бачити лише у разі, коли спостерігач є над ним. Це й пояснює, чому деякі лижники нібито не помічають сяйво ангела субсонця.